Добре, що умовний Steam не дає такі образливі ачівки за характеристики вашого ПК. Ну бо уявіть, що ваші друзі вихвалялися б якимось Steam досягненням досконалий геймер за їхній новенький 240 герцовий геймерський монітор, а у вас була б сумна ачівка штибу «Монохромія рулить». Добре, що таких ачівок не існує, поки що не існує, але ну якщо ми вже про це заговорили, то раптом так сталося, що у вас виникла можливість чи потреба оновити для себе монітор. У мене якраз є для вас один ну дуже і дуже апетитний варіант. Acer Nitro VG1 з такою штукою, якби ачівки за залізо існували в Steam, ви б мали найкращі такі ачівки. Nitro VG1 – це 27-дюймовий монітор, який подарує неймовірні враження як затятим та вибагливим геймерам, так і зручність та комфорт тим, хто просто за ним працюватиме. Характеристики в плані геймінгу тут ну просто смачнючі. По-перше, 27 дюймів, як на мене, ідеальний розмір десктопного монітора. Та це просто базис, далі найцікавіше. Частота оновлення цього монітора 180 Гц, яка дарує користувачу чітку картинку без затримок. У цьому також допомагає фірмова технологія AMD FreeSync. Acer Blue Light Shield захистить ваші оченятка від перевтомлення під час довгих ігрових сесій чи робочих ночей, але на якість зображення це, звісно ж, ніяк не впливає. Чітка WQHD картинка з насиченими кольорами на цьому IPS передає усе як треба, що також корисно не лише для ігор, а й для роботи і навіть простого перегляду кіно. Звісно ж, всі опції та режими цього монітору можна коригувати повністю під себе. У цьому допоможе зручний фірмовий віджит Acer Display Widget, в якому можна обирати та міняти потрібні вам режими зображення для найкращого досвіду користування. Та окрім усіх цих назв, цифр та характеристик, важливий також іще один аспект – це дизайн. І у цьому плані Nitro VG1 має такий трохи стриманий геймерський стиль без надто яскравих кольорів. Ну, мені таке подобається, акуратно і виразно. Коротше, що тут ще сказати, must have для справжнього геймера. Більш детально про характеристики та особливості ви можете почитати у описі під цим відео. Десь так само буде і лінк, раптом ви ще й купите одразу, хто його знає. Тож переходьте, читайте і обирайте.